Ми всі знаємо, що таке жорстка дисципліна. Це коли ти змушуєш себе, тягнеш а, через не хочу, через те, що ти комусь зобов'язана, і все це через себе, через викачку максимально своєї енергії. Але чи існує інша дисципліна, яка не доводить тебе до крайнощів і дає не гірші результати? Поговоримо про це. Останнім часом в моєму житті було дуже багато змін, дуже багато різних навантажень, і тіло іноді просто казало мені стоп і зупинись.
Зрозуміла
Зрозуміла одне, якщо я не буду м'якою із собою, то я не витримаю свій власний темп. М'яка дисципліна – це не про слабкість, це навпаки про певну зрілість і чесні стосунки з собою. Більше мені подобається те, що вона не ламає, вона допомагає нам залишатися живими і гнучкими. А отже, ми можемо реагувати більш природньо, інтуїтивно і десь а, не так механічно. Але при цьому ми все ж таки залишаємося відданими власному шляху. Зрозуміла, що м'яка дисципліна – це не щось таке героїчне, героїчно грандіозне. Це щось таке маленьке, щоденне, дріб'язкове іноді. Але те, що маленькими кроками наближає до мети.
Мені ще подобається.
Подобається такий вираз, як ритм важливіший за розмір. Це ми кажемо про те, що якщо ми робимо маленькі кроки щодня, і саме ця щоденність робить нас на процентаж вище, ніж би ми робили якісь великі кроки, але час від часу. Класний абсолютно меседж я хочу донести про відпочинок і паузи, тому що ми іноді думаємо, що паузи нас заторможують, але навпаки, паузи нас укріплюють. Паузи дають нам перепочинок, дають нам час на відновлення, на, як то кажуть, загрузку нових програм. І за цей час можна теж класно порефлексувати, взглянути на життя і десь підмітити якісь креативності. Скажу вам чесно, що іноді бувають дні пасивності, коли я не можу себе заставити щось робити. І це важкі дні, тому що я очікую від себе продуктивності, але її немає, енергія на мінусі. І в даному випадку мене вивозить така а, рутина маленьких кроків. Я прописую, що найменше я можу зробити для досягнення своєї цілі.
Іноді для університетського життя достатньо для того, щоб я перевірила пошту, відповіла на мейли, щоб я була в потоці, щоб я бачила дедлайни, для того, щоб я себе стимульнула, що у мене залишається якийсь там срок до здачі, щоб я просто накидала якусь бібліографію чи ще щось. Неважливо, щоб я конструктивно прям виконувала від А до Я всю роботу, але я маю бути в потоці. Це найважливіше. Я вважаю, що м'яка дисципліна класно працює тоді, коли а, у нас немає ресурсу для жорсткої дисципліни. І в даному випадку м'якість дозволяє собі не бути слабкою, а бути гнучкою. Тобто ми в першу чергу а, маємо фокусуватися на довгій дистанції, на те, що нас робить сильними, класними, здоровими на довгий час, а не тут і зараз. І якщо тут і зараз треба обрати себе, треба обирати себе. І в даному випадку, звісно, французи мене дечому навчили. Вони завжди обирають свій стан в першу чергу, а потім вже якісь проекти, якихось вони там реалізуються. І спочатку мене це досить сильно дратувало, тому і в іншій системі зростала, і я бачила, як сроки впливають на оцінку, на які там, на те, як люди до тебе ставляться і так далі. То французи, в принципі, вони більш лояльні до цього, і якщо в тебе є поважна причина, це завжди поважна причина. Я вірю в м'яку дисципліну і вірю в те, що вона спроможна зробити нас героями нашого майбутнього.